Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт, наші любі радіослухачі! Сьогодні пропонуємо вам трішки поподорожувати Португалією, а також дізнатись, які ж ще були пригоди у вартових Дружболандії. Тож, пригоди у пошуках головного розпочинаються.
Таємниця Дружболандії.
Михайлик і Яша сперечалися. Та так сильно, що коли засмучена Маша зателефонувала Тишці, навіть він почув у слухавці їхні голосні голоси. Тишка, прийди до нас додому. Мами з татом немає, а мене вони зовсім не слухають. Якщо ви пам'ятаєте, Тишка жив недалеко від Маші й Михайлика, тож незабаром він уже стояв біля їхньої брами і дзвонив у двері. Мабуть, сперечальники перебралися до саду, бо Тишка почув їх ще до того, як Маша відчинила хвіртку. Стояла рання осінь, і в саду було надто гарно. На багато деревах листя вже пожовкло, а яскраве сонячне проміння надавало їм якогось особливого сяйва. Зелена трава і яскраві квіти – таку красу Тишка із задоволенням описав би у своєму блокноті. Але зараз на це не було часу. Маша повела Тишку до великої тополі у далекому куточку саду. Опале листя утворило навколо стовбура золотисто-коричневий килимок. По ньому вже топталися Михайлик та Яша. У руках у Яші була довга мотузка. «А, Тишка! Добре, що прийшов. Будеш суддею», – сказав Яшка, зав'язуючи на мотузку якісь вузли. «Не суддею, а свідком. Свідком того, як ти програєш суперечку», – вигукнув Михайлик. «Ну ось, знову починається, ще й кричати почнуть. Вони вже так цілу годину сперечаються». Голос у Маші тремтів, і вона, здається, готова була вже розплакатися. Тишка мовчки сів на лаву, дістав чорний блокнот і почав писати. Це було так несподівано, що сперечальники замовкли, перезирнулись, і Яша здивовано запитав: «Тишка, ти що пишеш?» Тишка підвів голову. «Як завжди, описую події із життя нашого клубу вартових Дружболандії. Ось сьогодні я, наприклад, зроблю такий запис. Сьогодні Яша та Михайлик сперечалися. Причина суперечки... А, до речі, розкажіть, через що суперечка? Виявляється, Яша вирішив довести, що він сильний і сміливий, як справжній моряк, як дядько Петро. І він посперечався з Михайликом, що вилізе на верхівку тієї самої тополі, біля якої вони якраз зараз і стоять.
Найнижчі гілки тополі виросли високо над землею. Для цього Яші й потрібна була мотузка. Я зав'язав спеціальні петлі, щоб по них піднятися на нижні гілки. Такі петлі моряки називають бурлацька петля. Яша помовчав і засмучено продовжив. Тільки зараз я думаю, що ми безглуздо чинили. Я ж намагалася тобі нагадати про те, що нам тато вчора читав. Маша підійшла до брата і взяла його за руку. Дівчинка раділа, що друзі більше не сваряться і не сперечаються. А що він вам читав? Майже одночасно запитали Тишка та Яшка. Ну як, Біблію? Книгу притч Соломонових, двадцятий розділ, третій вірш. Там сказано про те, що мудра людина не вступає в сварку, а той, у кого задиркуватий характер, дурень. А я забув про це, відповів Михайлик. Ну нічого страшного, думаю, тепер ти цього не забудеш. Тато близнюків, посміхаючись, підійшов до хлопців. Я радий, що ви вмієте визнавати свої помилки. Це дуже мудро, і у відповідь хочу вас потішити. З'явилася можливість побувати в країні, історія якої пов'язана з найважливішими географічними відкриттями. Мій добрий друг їде туди з сім'єю на чотири дні і може взяти вас з собою. Я розповів йому про ваш клуб, і його діти хочуть дізнатися про Дружболандію. Тож, вартові, на вас чекають нові цікаві зустрічі. Ура! Тільки ви не сказали, що це за країна. Як, не здогадалися? Це Португалія.
Цікавинки країни.
Столиця Португалії – Лісабон. Назва країни походить від назви міста Порту – теплий порт. Кордони Португалії найдавніші в Європі. Вони не змінювалися з тисяча двісті сорок дев'ятого року. Мешканців у Португалії трохи більше десяти мільйонів осіб. Картографія. З давніх давен людям завжди хотілося мати дуже точні карти, які допомагали їм знаходити правильний шлях. Карта – це зображення поверхні землі на папері за допомогою спеціальних знаків. А картографія – це наука, що займається складанням та вивченням різних географічних карт. Що таке баклау? Це смачна рибка, яка називається тріска. І що цікаво, португальські моряки ловили її біля рідних берегів, а біля острова Ньюфаундленд солили, сушили та привозили додому. І так вона всім сподобалася, що стала найулюбленішою рибною стравою. Португальський міст Васко да Гама – найдовший міст у Європі. Вгору і знову вгору.
Це девіз усіх, хто гуляє по Лісабону. Адже місто розташоване на крутих пагорбах. Ох, як ми втомилися! Добре, що є червоні дерев'яні трамвайчики. Португальці називають їх собачі будки. А ще дивовижний вуличний ліфт. На ньому можна піднятися чи спуститися з вулиці на вулицю. До речі, і трамвайчикам, і ліфту вже понад сто років. А виглядають як нові. Океанаріум найбільший у Європі. Уявіть собі, акваріум, де п'ять мільйонів літрів води. Хто там мешкає? шістнадцять тисяч морських тварин та рослин всіх океанів Землі. Електричний скат пливе повільно, начебто летить. Швидко проноситься тунець, а за ними акула. Часто з глибини випливає велика вухата риба місяць. Вона просто величезна. А в сусідніх павільйонах поважно ходять пінгвіни та інші морські птахи. Скільки ж їм корму потрібно щодня? Португальський кораблик фізалія. Фізалія дуже схожа на медузу, прозора, слизька та зі щупальцями. На поверхні води видно лише гарний повітряний мішок, схожий на вітрило. Свою назву португальський кораблик вона отримала ще в п'ятнадцятому столітті на ім'я відомих тоді каравел Генріха Мореплавця. Свої довгі отруйні щупальця фізалія ховає під водою. Їхня отрута схожа на отруту кобри, тож краще з таким корабликом не стикатися. Азулежу. Вокзал в місті Порту, схожий на музей. На всіх стінах картини, і кожна складена із безлічі розписних плиток. Їх називають азулежу. Португальці прикрашають ними свої будиночки. Португалія у мініатюрі. Це чудовий дитячий парк-музей. Тут збудовані зменшені у багато разів копії найвідоміших палаців, пам'яток та будинків Португалії. У багато будинків можна забратися і пограти. Тут дуже багато зелені та квітів. Граючи у цьому парку, діти дізнаються про історію своєї країни. У Лісабоні також є дивовижний розплідник метеликів. Тут можна побачити всі стадії їх розвитку, від гусениць і лялечок до прекрасних створінь.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній і сильний зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм.
О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
В опорі сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого не зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
А ти знав?
Португалію неможливо уявити без герані. Вона тут всюди, яскрава, оксамитова, що красується на балконах чи вікнах. До речі, слово герань отримано від грецького «геранос», що означає журавель. Справа в тому, що замість опалих пелюсток з'являються плоди, дуже схожі на журавлиний дзьоб. Герань не тільки красива, а й дуже цікава рослина. По-перше, різкувато пряний запах видають не тільки квіти, а й листя. Виявляється, на листі є волоски, а в них бульбашки з ефірною олією. Пари ефірної олії огортають рослину, як туман. Так воно захищає себе від холоду. По-друге, герань виділяє спеціальні речовини, які вбивають бактерії. А ще в будинку, де росте герань, у спекотні літні місяці майже не буває мух. Може, й за це люблять її португальці. Португалію неможливо уявити без виноградної лози. Виноград – це чудовий божий дар людині, єдина рослина, яку вивчає ціла наука – ампелографія. Усі знають, що виноград і гарний, і смачний, але не всі знають, що з'їдати виноград корисніше разом із шкіркою. Чим спекотніше літо, тим солодший виноград. З кісток отримують смачну олію зеленого кольору. Згідно з давньогрецькою легендою, якось дуже голодний осел був з'їв з куща винограду як ягоди, так і гілки. На наступний рік на цьому кущі було більше винограду, ніж на інших. З того часу люди стали обрізати виноград, а в Афінах на одній із площ встановили пам'ятник віслюку. Португалію неможливо уявити без пробкового дуба. Щоліта з травня по липень багато жителів Португалії беруть відпустку, але не для того, щоб відпочити. Вони влаштовуються дроворубами. Щоправда, вони не рубають, а стрижуть пробкові дуби. Справа в тому, що саме в цей час у дуба найменше деревної вологи, і кору можна знімати, не ушкоджуючи стовбур. Урожай знімають після того, як дереву виповниться двадцять п'ять років і не частіше, ніж раз на дев'ять років. Коли дубові виповниться двісті, дерево, так би мовити, виходить на пенсію. З одного дорослого дуба знімають до двохсот кілограмів кори. Що можна зробити із кори? Майже все. Підлогу, крісло, ліжко, сумку, кепку, парасольку, краватку і ще багато-багато всього іншого.
Ау!
Еврика!
Тишкіні думки.
Не все в природі людина може побачити просто очима. Щоб розглянути дрібні деталі, необхідно використовувати спеціальні прилади. І найпростіший з них – лупа, або ж, як її часто називають, збільшувальне скло. Її постійно використовують у своїй роботі годинникарі, археологи, майстрі, які мають справи з різними дрібними механізмами. Працювати з лупою дуже просто. Візьми її до рук і поступово приближай до того предмета, який хочеш розглянути. Тобі відкриється дивовижний світ. Наприклад, ти побачиш, що ромашка – це ціла компанія крихітних жовтих квіточок, оточених великими білими пелюстками. Використання лупи навчить тебе бути уважнішим до того, що тебе оточує. Візьми в руки кристали солі та піщинки. Думаєш, що вони однакові? Подивися через лупу і побачиш відмінності. Піщинки круглі, а кристали солі схожі на маленькі кубики. Не забудь розповісти про це своїм батькам та друзям. А тепер увага! Виявляємо чудеса винахідливості. Тобі терміново знадобиться розгледіти муху, а лупи поки що не купили. Посади комаху в трилітрову банку, зверху затягни шийку харчовою плівкою, але не натягуй її, а навпаки, трішки вдави її всередину банки. Тепер обв'яжи шийку мотузкою, а в поглиблення налий води. У тебе вийшла чудова лупа. Щоправда, використовувати її на природі буде незручно, так що для походів краще купити лупу в магазині.
Смаколики від Машки.
Фруктовий кораблик. Принц Енріке наказував морякам привозити з далеких походів нові рослини, спеції та рецепти. Так зі сходу переселилися перець, мускатний горіх та гвоздика, а з Америки – картопля, кукурудза, помідори та гарбуз. А ми з вами приготуємо фруктовий кораблик. Тобі знадобиться один ківі, один банан, одне кільце ананасу, одне червоне яблуко і одна бамбукова шпажка. Неочищене ківі розріж уздовж навпіл. Відріж кільце банана і очисти його від шкірки. Розріж колечко ананасу навпіл. Виріж з яблука прапорець у формі трикутника. Виклади на тарілку половинку ківі, а зверху поклади кільце банану. Наколи часточку ананаса на шпажку, щоб він був наче парус. Шпажку з ананасом втикни в банан і ківі. На верхній кінець шпажки наколи яблучний флажок.
Історія зі стародавньої книги.
Привіт, друзі! Ви знаєте про те, що щороку у світі встановлюються нові рекорди та досягнення. Наприклад, хто швидше бігає чи більше за всіх знає іноземних мов. Але багато століть тому на землі жила людина, чиї здібності досі ніхто не перевершив, і звали цю людину Соломон. Соломон хоч і народився в родині царя Давида, але майже нічим не відрізнявся від звичайних людей, крім одного. Він щиро любив Бога і намагався бути слухняним йому. Коли настав час Соломонові стати царем, він дуже хвилювався про те, чи зможе мудро керувати людьми. Юний цар молився до Бога, і уві сні Господь явився йому та й сказав: «Проси, що тобі дати». Соломон відповів: «Дай мені серце розумне, щоб правильно керувати народом твоїм і вміти відрізняти добро від зла». Прохання Соломона дуже сподобалося Богові, і він сказав: «Оскільки ти не просив ні довгих років життя, ні багатства, ні перемоги над ворогами, а віддав перевагу розуму і мудрості всьому цьому, я дам тобі серце мудре та розумне, а разом із ним багатство та славу». Так і сталося. Соломон став найрозумнішим і наймудрішим царем на землі, і до того ж найбагатшим. Чи знаєте ви, хлопці, що підручники, за якими ми всі вчимося в школі, доповнюються кожні десять років, а деякі доводиться переписувати заново, оскільки знання людини постійно зростають та змінюються. Але Соломон написав такий підручник, якому вже три тисячі років, який за весь час жодного разу не доповнювався і не змінювався. За цим підручником можуть навчатися як діти, так і дорослі. Знаходиться цей підручник у Біблії та називається «Книга приповістей Соломонових». Якщо ви хочете бути розумними, багатими та вміти відрізняти добро від зла, вам без цієї книги не обійтись. А ще вам обов'язково потрібно взяти приклад із Соломона і звернутися до Господа за мудрістю. Апостол Яків радить кожному: якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, Бог усім її дає, просто та не докоряє, тільки просить нехай з вірою, без жодних сумнівів. Якова один, п'ять, шість.
На сьогодні у нас все. Не пропустіть наступний випуск. До зустрічі!
Дружболандія.